Ой-ой-ой, Хагі-Вагі? Да ладно. Звуки навіть Хагі-Вагі. Ти? А, це Кіссі Міссі, Кіссі Міссі, да ладно, це Кіссі Міссі. О! Ще два було. Але стопе, можна яркость гри, будь ласка, чуть, ну, якби підняти, я нічого не бачу, йоу. Всім здорово, з вами я, Artyzz, і сьогодні ми продовжуємо з вами грати в Poppy Playtime Chapter 2. Да, ми останню серію, коротше, получили, от зараз я вам покажу код. Оцей от. І нам треба, бачити, один з трьох, нам треба отримати ще два, щоб ми змогли збіжати, коротше, на поїзді. Да, ми грали ігри з Mommy Long Leg, тою самою Mommy Long Leg, яку, я думаю, ви знаєте. І ми що сказати, ми продовжуємо, дивіться, у нас вже тут якийсь колекційний предмет, який я в останній серії не зміг дотягнутися до нього. І зараз не можу. А, мені треба, напевне. А, мені треба, йо-моє, чекай. Я не можу його взяти, мені треба цим. Вот, дивіться, ми отримали, кстати, ще нову руку, да, якщо ви не замітили. Дивіться, ми можемо це взяти і куди? І куди? А куди? А вот, чекаємо, хоча поки щось не дуже до кінця. А во. Warning. А, стопе. Головоломка, да, значить? Нам треба, коротше, взяти цю руку. Чекай, нам треба перше всього. Можна його подвинути? Ні, не можна. А во касета, кстати. Але окей, касета то таке, нам треба просто пройти. Я тут так темно, я нічого не бачу. Damaged. Щось поранене тут. Ну, якісь іграшки, напевно. Так, чекай. Куди мені? Може, десь там щось є? Коли я нажимаю, пише, що типа, багато ваги. Але я підвинути його можу ескаватором. Але ескаватор цей, ну як, ви поняли, ця штука? Навіщо мені сюди підніматися тоді? А, боже, вот, дивись. Короче, нам туди не треба. Хоча я забрався, але походу, вот, дивіться. Вот, ці во штуки треба двігати. Я думаю, що за таке? Так, стопе, да йому дай пройти. Дивись, оця штука, я то думаю, що за фігня? Стопе. А, ми не можемо. Що за. Блін, чувак, що це за душнілова? А ось сюди треба. Треба всюди потягати нам цю штуку. Конечно, як інакше. А я думаю, бігаю, не знаю, що куди. Все, сюди тепер, давай, давай. Беру. Да, ми зможемо тепер забирати цього динозавра, і ми зможемо нормально пройти, нарешті. А я щось не думав. Давай. Правда, воно щось криво працює, оця штука, мені здається. О. Але що вона?
У мене ця штука забагалась, мені здається. Як її рестартнуть? Просто я її потягнув вже случайно і все. Я міг оцей колекційний предмет забрати, я не забрав, бо я даю собі. Мені здається, щось не так. А, во. Окей. Давай пробуємо забрати цей колекційний предмет, чому би і ні. О, давай такой чуть ближче. Ну ще чуть. О. І зараз пробуємо забрати колекційний предмет, чи ні. Просто я перезапустив рівень, що мені здається, він забагався, якщо я не цей. А, і вон нажати треба. Оцією штукою. А я думаю, що не так. Во. Все, і тепер ми не маємо. Ні, воно само, бачите, диви, забрало реально. У нас тепер є. Стоп, як забрати його? Як тепер забрати колекційний предмет? А, воно зараз само впаде, ні? Да. Є! О, ми забрали Бонз. І того чела, якому ми прийшли останнього разу. Окей, супер. Далі нам треба тягати, дивись, сюди. Да, далі ми тянемо, коротше, до динозавра. Давай, давай. Угу. Так, супер, давай, давай, давай. Куда там? Ой, тепер ми маємо його забрати. А я навіть не бачив оцієї штуки, що треба заряджати. Чесно, блін, це так треба яким внімательним треба бути ще й. Це його забирає. Давай, зараз нам треба його подвинути. Давай, нафіг пішов. Все, тепер ти можеш тут, і тепер ми можемо піднятися, да? Да. А, ми не можемо вже забрати. А, ні, можемо. Давай з собою в дорогу візьмемо Power, може пригодиться. Отак, окей, ми наверх не можемо. Ні, а блін, прикинь, реально би пригодилося, я би щитерив, чесно. І пропадало у мене. О, тут щось у нас. А во треба. А, ні, це во. Стоп, що? А, нічого собі. А як? А, я. Чекай. Стопе. Та чекай, я не встиг. А, і дивись, тако взяти, да. Ну, коротше, вроді би easy. Все, і що тепер?
А вон відкрилось, да, щось? Чекай, да. Вроді би. А, ні, не про. Щось відкрилося, я не можу зайти. Ви що, прикалуєтесь? А во кнопка. Стій! Йоберсете. Та назад вертайся, я не встиг. Все, давай, тепер можеш. Давай, проходимо. Двигаємося. Окей, вроді йдемо вообще хорошо прям. Тихо, проглючило. Це ой-ой-ой, це дуже поганий знак. В іграх це вообще. Ой-ой-ой. Ага, настрашили, молодці. Молодець просто. Куда? Наверх? Ні, вроді норм. А де? А де Mommy Long Legs? Хто це забере? Ой-ой-ой. Щось недобре. А во паутина, це точно Mommy Long Legs. А, вон ми були, грали з Бонзо, тепер його немає. Чи ні? Він же вижив? А, тут закрили. О, ми вернулися, дивись. Все. Да, у нас є доступ до іншої гри тепер. Йоу, у нас тепер. Ми зараз будемо грати якусь іншу гру, але чекай. Я не можу завести поїзд? А ні, можу, дивись, я тепер можу зайти в поїзд навіть, але я, напевне, не зможу поїхати, бо пароля нема. Да, бачите, тут якийсь пароль. Блін, прикинь, зараз вгадаю пароль, але ні, я не можу. Да, бачите, в мене тут є цей. А в мене є положительність, але нема кольорів. Мені тепер треба кольори знайти. Ну окей, давай. Запускаємо іншу гру. І цікаво, там один той самий пароль завжди, чи він міняється?
Whoa, you did fantastic!
О, ти зробив хорошу роботу.
Who gave you permission to be this smart?
Ти дуже розумно грав.
Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself.
Це я, це я.
Our next game is Whack-A-Wuggy.
А що мама що?
Head downstairs and have fun.
Наступна гра це у нас Хагі Вакавагі. Оця. А що це за гра взагалі? А, треба буде стучати цим молотком, як типа в ігрових центрах, да? А ну-ка, цікаво. А вон зразу гра, прикинь, навіть не треба куди ходити, тут вже зразу гра. Ой-ой-ой, що це у нас? Ого, диви, скільки тут рук, тут типа не одні руки, це з першої частини. Синя і червона, але зараз у нас синя і зелена. Ой-ой-ой, мені вже щось страшно. Так, що у нас тут? А де нас. А вон, нам зараз розкажуть все. Playtime. Цей кріповий звук.
Welcome to Whack-A-Wuggy.
Вітаємо в Вакавагі.
This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities.
А, будуть тестити нашу реакцію тепер. Та що це?
A dual palm grab pack
Слухай. Тихо. Хто казав, що ігри не корисні? Во вам прямий доказ просто. І мозок, і коління, і реакцію, і все зараз. Блін, ми зараз ще.
will be provided to you for this test.
Один раз проходити цю гру за день вообще корисно отако.
Around you are 18 sizable holes.
Біля тебе 18 дирок.
An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes.
І там будуть лізти Хагі-Вагі, ну коротше, я думаю, це логічно, да. Їм треба тако бем.
If one comes out, hit it with your grab pack.
А нам дадуть молоток чи ні?
А, грапаком треба буде, нам кажуть.
That's all.
Все, удачі. Це все, удачі.
Good luck.
Погнали. Давай. Вони вже лізуть, мені вже здається, що вони вже йдуть. Але ще ні. Так, нам треба сенсу поставити хорошу.
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children.
А вон, ні, перше нам треба поговорити з нею. Що там шепчеш? Я тебе не чую. Я тебе не чую, що ти шепчеш?
Have fun.
А, ну коротше, веселися. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Нічого не бачу, де вони? Блін, я нічого не бачу. А вон. Офігеть, так стопе, може якось зможу яркость підкрутити, я ж нічого не бачу. Ой-ой-ой, хагі-вагі маленькі. Зелений хагі-вагі, синій хагі-вагі. Ні, ну поки вроді норм, але я нічого не бачу майже, чуєте? Якщо ви теж нічого не бачите, я сочувствую. Мені теж посочувствуєте, бо що я... Ага. Ага. Фіц корисно. О! Ще два було! Але стопе, можна яркость гри, будь ласка, чуть, ну, якби підняти, я нічого не бачу, йоу. Коротше, guys, я підняв, дивіться, наскільки сильно я підняв.
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children.
А, вона ще говорить, та йди ти нафіг. Коротше, о, я підняв яркость і дивіться, як вам тепер, а? Краще? Мені треба було зразу підняти яркость хоч чуть-чуть, але от я підняв от собі вже краще. Я нічого не бачу, йому, як можна грати взагалі?
Have fun.
Окей, погнали, погнали, все, фокус, зараз прийду. Ага. Блін, відволікає ця лампа. Ага, до побачення. Все, тепер бачу краще в рази. Ще де вони? До побачення, бро. Ще навіть не встиг вилізти. Куда?
Господи. Я не попадаю по ним, ви розумієте? Хагі-вагі, давай. Червоний! О. Бро. Я не можу, він ще. Я не попадаю! Йопа, ви це бачили? Просто кручуся туди-сюди. Що, в шоці?
Hooray! Mommy is so proud of you.
Мама така рада за тебе.
Mommy has another hint for you.
Мама має до тебе підсказку. А, ключик, давай. Де ключик? Де мій пароль? А де? Алло, пароль віддай? А во, боже. Все, у нас є вже два, нам лишився остання. Слухай, так ми зараз гру пройдемо. Напевне, да?
Only one game left to play.
Йомо, що це було? Я маю це потім в повторі подивитися, як я жорстко просто бем-бем-бем.
Sad. Mommy was hoping you'd stay here forever.
Вони там всі вже вилазили в один момент, я просто крутився і валив тих самих останніх.
Though, it's never too late to change your mind.
Самих опасних. Шо-шо-шо? Коротше, на якесь кріпове. Валимо. О, ще руки у нас тут. Також, я так розумію, багато. Ми не одні, ми не одні. Блін, хороший chapter, мені поки ще подобається. Опа, це що таке? А як проходити? А як проходити та? Мама. О, о. Наверху. Та йо-моє, я ще косий? Як я вообще. Та як я попадав по Хагі-Вагі, що най... Тако, напевне, треба. Чекай, во зараз маю. Да, во. Нормально, нормально, все. Снайпер, я снайпер. Та бро, ти прикалуєшся? А ладно, тут можна вже піднятися самому. Окей. О, це хто?
Click the button to feed me candy.
Кот? Кенді? Його звати Кенді?
Nom nom.
Ням-ням-ням, нормально. Окей, ми підемо далі, що сказати. Так, у нас вже є два кода. Да? А, чекай, як він ще виглядає, во? А, кольора. А що ще там треба? Фігурки і кольора, а що ще? Якийсь ще один код, виходить. Ого. А це що таке? Головоломка у нас нова? Я бачу ті зелені цей. І ще.
Ось щось тут, а. А тут що у нас? Ой-ой-ой, Хагі-Вагі? Да ладно. Звуки навіть Хагі-Вагі. Ти? А, це Кісі Місі, Кісі Місі, да ладно, це Кісі Місі. Я про неї чув, блін, офігеть. Да, можеш дьорнути, будь ласка. О. <laughs> Мені це прикольно. Так вона добра, відкрий, відкрий. Куда? Ти що, не йди від мене? Стій! Алло, Кісі Місі, я хотів з собою цей побалакать, а вона пішла. Ну, Кісі Місі, це ж не так робиться, стій! Ні, вона пропала. Ех, ладно. Ой-ой-ой. Mommy Long Legs игрушка. Так, у нас є ця штука, і нам треба от сюди. А, нам треба таскати цю Беррі. А, нам треба, напевно, тележку до кінця завести. Стопе, а я можу звідси взяти? Да, можу. А. Ах ти! Ну що так не можна, скажіть, а чому так не можна? Да, я хотів схитрити, що дальше? А як? А во. Якийсь прохід. Куда він іде вообще? А, так мене зараз закриють просто. Стоп, я не розумію. А, закривають, стоп. Стоп. Мене голова не доходить, а як пройти? Окей, я відкриваю цю, це відкриває то. А, все. Моя голова додумалась, короче. Давай, Беррі. Чекай, а чо? Стоп, я не. А, блін, що за. Чекай, а цю як? Як оця відкривається? А. Йо-майо. І тут відкрите, да? Во. Я поняв все. Голова дійшла. Беррі, давай. Так, нам треба сюди, я так розумію, зараз. Дивись, ми беремо от сюди швиденько. Виходимо сюди. Що у нас тут? Нам треба тут, окей, я поняв. Так само, ну так само, да? Чекай, може нам сюди взагалі треба краще? А, ні, а да. Це правильно, реально. Беррі, ми майже все. Я сподіваюся, да? Блін, Беррі це вообще головний герой. Ой-ой-ой, яка тут вообще жесть. Що за звуки? Так, беремо ми це во, вставляємо куди. Бо тут зараз треба подумати, куди. Напевно, сюди. Потім ми беремо це сюди. Сюди.
Слухайте, таке мастер! Боже, мені таке відчуття, що я прям вчора грав в цю гру, але це неправда, я перший раз граю. Ні, ну просто голова думає. Сам я в шоці, чому я такий розумний, я ж завжди туплю. Стоп, що, нам треба вбити Беррі? Ні, то що? Пока, Беррі. А, ми з тобою, да? Давай. Стоп, а куди Беррі? Беррі, ні! А, ні, Беррі вижив. Ого, мене ж. Ні, Беррі не вижив. Забудьте, Беррі не вижив. Стопе, там все, ми маємо сюди тепер, да? Походу, да. Я не знаю. Ну давай. Ого. Куда ми вообще? О, Кіссі Міссі, червоний Хагі-Вагі, не знаю, який. Вообще, який це колір? Як він називається? Мінтовий, типа, м'ятний колір. Зелений, синій, жовтий, оранжевий і фіолетовий. Все, всі тести пройшов просто на 100%. Все. Що, ми закінчили Ваке Хагі? Йоу. Йоу. Слухайте, це сильно. І що, у нас тепер наступна гра зразу, да? Чекай, мені цікаво, а що там ще? Які там ще паролі? Покажіть мені. А, цифри, нам цифри, да, не хватає? А як цифри міняти взагалі? А як цифри міняти? Як цифри міняти? Коротше, ми, напевне, зможемо. Ми, напевне, зараз не можемо. Треба перші ігри пройти, а потім ми зможемо вже цифри міняти, я так розумію. Але ладно, я думаю, ми на цю серію це закінчимо. Вона вийшла така не дуже довга, але в наступній серії, я думаю, ми вже допройдемо гру, просто нам лишилась остання гра, і я там думаю, що ми в останній грі, ну, маємо, напевне, пройти і все. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, і наступна серія вийде якнайскоріше, я вам це обіцяю, тільки поставте лайк. Ну а так, всім дуже дякую за перегляд, побачимося в наступній серії. Пока!